Усім привіт! Усім бажаю гарного, позитивного дня. Рада, що ви зі мною. І сьогодні хочу приготувати рулетики з кабачків, неймовірно ніжні, літні, соковиті. Вони підходять як для просто сімейної страви, обіду, так і для гостей. І ви можете для будь-яких бенкетів теж готувати таку страву. Вони дуже ніжні, соковиті, смачні і ще й гарно подаються. Сьогодні я вибір зробила на м'ясі з індички. Це дуже круте м'ясо. І всі про це м'ясо знають, що воно дуже вітамінне, дуже багато білків є. І сьогодні я поєднюю два види, тобто даю і вирізку, філе індички, і бедро. Тож, в першу чергу мені необхідно зробити фарш. І я зараз швиденько пропускаю через м'ясорубку м'ясо. Основне, треба перепустити м'ясо, а після чого далі буду розказувати, що ми робимо. Щоб не пропустити, і одну фішечку я вам залишу в кінці, коли буду робити фарш, залишу обов'язково і покажу, що треба зробити, щоб фарш був дуже соковитий і смачний. Будь ласка, не пропустіть, додивіться обов'язково. Це неймовірно круто для того м'яса, яке не має багато жирів. Буде смачно. Тож, поїхали, пропускаємо наше м'ясо через м'ясорубку. І так, м'ясо ми перепустили через м'ясорубку. І зараз нам необхідно взяти ріпчату цибулю, вона в мене вже є підготовлена, зачищена. Я її зараз нарізаю дрібним кубиком і обсмажую на рослинній олії до золотистої скоринки. І потім будемо додавати уже до фаршу. Тож нарізаємо цибульку. Цибулька у нас підсмажується. Ще раз вам наголошую, я колись вже говорила у своїх відео, але ще раз повторю. Коли вам необхідно, щоб цибуля підсмажилася, а не просто томилася, пасірувалася, ви закладаєте дуже малу кількість олії. І вона тоді смажиться, а не тушкується. Ось, бачите, яка вона виходить золотава, без олійки майже.
А потім, якщо вам треба більше олії, то ви, звичайно, додайте. Поки в мене ще цибулька підсмажується, я перепущу до нашого фаршу часничок. У мене є молодий, і мені дуже хочеться його закласти. Ви можете покласти будь-який часник, навіть сухий до фаршу. Фарш у нас готовий для того, щоб ми його заправляли. І так, закладаємо нашу смажену цибульку. Дорі, я все знаю, що робити, підказує. Заклали смажену цибульку, посипаємо свіжемеленим чорним перчиком, добре посипаємо, сіль. І тепер дуже гарно перемішуємо ручками. Гарно всі інгредієнти поєднали і добре збили. Отак прям беремо рукою і взбиваємо. Фарш, до речі, готовий. Але я думаю, що ви пам'ятаєте за те, що я сказала один інгредієнт, що я вам покажу, щоб ви взяли до уваги, який зробить наш фарш дуже соковитий. Знову ж нагадую, коли у нас м'ясо іде суховате, цибульку ми підсмажили, соку теж з цибулі немає, того як сирого. У нас смажена цибулька. Ми тоді закладаємо тільки ложку майонеза. Майонез, до речі, у мене мій, мого приготування є на каналі, де ви можете взяти і собі приготувати, і завжди мати вдома корисний, смачний майонез. І так, ложку майонеза дали і гарно усе перемішуємо. Звичайно, з гарним настроєм. Я завжди працюю тільки з позитивом, тільки з тим, що я обожнюю цю роботу і обожнюю те, що я можу передати вам весь той опит, який в мене є, і мої надбання за все моє життя. Ось так гарно перемішуємо.
І взбиваємо. Коли ми взбиваємо фарш, він насичується киснем і отримується така однорідна консистенція фаршу. Коли ви робите котлети, то вони такі пружненькі виходять, не рихлі, що раз і розсипались, а більш пружні, щоб ви знали, теж беріть до уваги. Обов'язково, коли вам треба, щоб були такі котлетки або якась страва, то ми фарш тільки отак вибиваємо. Фарш вибили і залишаємо, накриваємо плівочкою або накриємо рушничком, навіть паперовим. Це ненадовго. Тож я накриваю рушничком паперовим, відправляю, нехай відпочиває, а ми зараз будемо займатися, звичайно, кабачками, які входять сюди же. І так ми зараз займемося нарізкою кабачків. Перед тим, як я буду нарізати кабачки, я завчасно набираю водички і шпажки закладаю у воду, щоб вони намокли. Це коли ви робите шашличок або якусь страву на шпажках, тоді, будь ласка, обов'язково замочуйте у воду, коли ви будете закладати до духовки або на вогонь, щоб у вас шпажечки не горіли. І так, а зараз нарізаємо смужечками гарно наш молодесенький, свіжесенький, неймовірно класний кабачок. Нарізку робите будь-чим, чим вам зручно. Берете отаку картофелечистку, можете брати, і гарно смужки нарізати отак, не спіша, гарненько. Вони дуже гарно нарізаються. І викладаємо одразу, звичайно, до миски. Коли ми перерізали усі наші кабачки, для того, щоб вони швидко скручувалися і не ламалися, ми обов'язково їх підсолюємо. Солим і зараз сіль розм'якчує наш кабачок, виходить трошечки водичка, і він стає м'який, і ми тоді можемо будь-які маніпуляції з ним робити. Відкладаємо в бік і тепер уже формуємо наш фарш на страву. Смужки кабачків ми промили під холодною водою. І тепер я трішечки паперовим рушничком отак їх просто Протру. Все, викладаємо фарш. Фарш робимо такі, скажімо, кульочки по 30 грамів, напевно, будемо робити маленькі. Але я спочатку отак викладаю кабачок. Бачите, він дуже гнучкий, так як ми його просолили. Дуже. Обов'язково просолюємо. Розклали смужечки і тепер поверх викладаємо фарш. Отакі я роблю шари. Приблизно по вазі можете плюс-мінус робити, не обов'язково відважувати, але щоб вони були більш-менш одинакові. Тоді вони і приготуються одночасно у вас. І так, зробили ось так. Тепер я їх буду закручувати. Ой, ось так закрутили. Бачите? І одразу ось тут край я фіксую шпажкою посередині. І отак викладаю. І так усі ми закручуємо і нанизуємо на шпажки. Ось так можете три одразу закрутили і взяли шпажечку і пішли. Раз, два, три. І у вас є готові. І ось так усі кабачки і фарш ми робимо таким чином. Таким чином ви нафарширували усі смужки кабачків. Хочу вам зауважити, якщо вам не потрібна велика кількість, ви можете зробити собі заготовку. Ось такі кабачки відправляти до морозильної камери, заморозити, потім скласти в бокс і їх зберігати в морозилки. Коли вам необхідно, ви тоді тільки вибираєте, викладаєте на противень і запікаєте в духовці. А так, зараз ми все викладаємо на противень. Противень застеляємо обов'язково пергаментним папером, плівкою.
Викладаємо. І зараз я їх покладу трішечки отак лежачи, і поверх їх змащу. Це в мене соєвий соус, можна і не повертати, а ось так зробити. Соєвий соус і паприка червона мелена копчена. Ось так тільки по боках. Температурний режим вмикаємо в духовці на 180 градусів. Духовка в мене нагрілася, і я відправляю. І чекаємо, щоб вони 20-25 хвилин готувались. І так наші шашлики, рулетики кабачкові готові. І зараз я їх викладаю і показуємо, що у нас вийшло. Ось дивіться, неймовірна, ось така виходить, бачите, підсмажена краса. Тож викладаємо. І так, наша страва готова. Готова для того, щоб ми її смакували. Я її подаю зі сметаною і домашньою аджикою. І, звичайно, так як я дуже люблю перець гострий, у мене є маринований перчик, який я роблю сама, і він в мене завжди є в холодильнику. Тож, будь ласочка, усім смачного, усім смачних, простих страв, усім смачного життя. І, звичайно, я вам покажу, які всередині наші рулетики. Отже, наш рулетик прекрасний, готовий. І подивіться, будь ласочка, який він неймовірний. Всередині соковитий.
Дуже соковито, дуже смачно. Тож, будь ласочка, готуйте і куштуйте. Залишайтеся зі мною. А я вже приготувала, підготувала іншу страву, яку ми будемо готувати. Дуже-дуже крута теж. Проста. Але настільки це все швидко вдома робиться, без зайвих хлопот. Тому, будь ласка, приєднуйтеся, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, а я вас, як завжди, чекаю. Люблю, обожнюю і чекаю у себе на каналі. Всі будьте здорові, па-па!